Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава вже готові розповісти про головні події святкових вихідних. Саме такими вони були для Кременчука, який двадцять дев'ятого вересня відзначив ювілейний день міста – сімдесяту річницю з дня визволення. Про все докладно вже за мить. сімдесяту річницю визволення міста від фашистів Кременчук відзначив масштабно і патріотично. Військовий парад, найбільш урочиста частина святкування, зібрав на площі Перемоги тисячі кременчужан. Навіть сильна злива не завадила вшанувати подвиг визволителів. Деталі видовищного дійства у відеозвіті наших кореспондентів.
Цього дня все на честь ветеранів. Учасники бойових дій, визволителі, підпільники спостерігали за масштабним дійством з головної трибуни. Розпочали святкування показом фільму про визволення Кременчука, створеного на основі оригінальної військової хроніки, відзнятої у Кременчуці двадцять дев'ятого вересня сорок третього року. У рамках всеукраїнської естафети пам'яті міський голова Олег Бабаєв прийняв капсулу із землею з місць бойових дій під Кременчуком, яка відтепер довічно зберігатиметься у міському краєзнавчому музеї. Далі на площу урочисто винесли державний прапор України і прапор перемоги у Великій Вітчизняній війні. Більше тисячі військовослужбовців Збройних сил України та Міністерства внутрішніх справ вишикувались на головній площі міста. А це рота почесної варти президентського полку, взвод військово-морських сил України, сухопутні війська, різноманітні військові формування з різних міст України.
Здравствуйте, товарищ солдаты отдельного полка президента Украины! Поздравляю вас с семидесятилетием освобождения города Кременчуга от фашистских захватчиков!
Військовому параду на честь сімдесятої річниці визволення Кременчука дано старт.
По площади маршируют внутренние войска эм вэ эс Украины, которые являются неотъемлемой составляющей системы национальной безопасности. Это войсковое формирование представляет военнослужащие двадцать пятой специальной моторизированной бригады, а именно специальный батальон почетного караула.
Найщиріші вітання, безмежна вдячність ветеранам.
Вы доказали всему миру, что побеждать можно не только силой оружия, но и силой духа, сплоченности и веры. Великая Отечественная война стала историей. Но ваше мужество, умение любить и защищать свою родину никогда не уйдут в прошлое.
Будут мерилом нравственности, патриотизма и долга для детей, внуков и правнуков.
Парад продовжився показом справжньої військової техніки, такої, як використовувалась у часи Великої Вітчизняної, і сучасної, яка є на озброєнні української армії. Святкова колона проїхала від площі Перемоги по вулиці Леніна і до вулиці Халаменюка. Урочистими залпами салютували перемозі у Кременчуці. Привітали ветеранів і всю кременчуцьку громаду і діти, які влаштували майданс по-кременчуцьки. Такого урочистого, хвилюючого, патріотичного і масштабного заходу в Кременчуці ще не бачили. Подібними дійствами можуть похизуватися лише відомі столиці перемоги – Київ і Москва. Подвиг ветеранів навічно у пам'яті нащадків. Свято вдалося з днем визволення, з днем міста.
Після параду на кременчужан чекали ще два військових дійства. На набережній Дніпра спочатку відбулася реконструкція битви за Кременчук. Цікаво, що ролі радянських та німецьких солдат зіграли не актори, а учасники військово-історичних клубів з кількох українських міст. Після реконструкції їх змінили вояки спецпідрозділу ес бе у, які провели імпровізовану спецоперацію із затримання терористів. Вибухи, бойові крики та аплодисменти чула Ірина Скрипачова.
Сьогодні на Полтавщині півтора мільйона населення. У перші два місяці Великої Вітчизняної три тисячі двісті кременчужан пішли на фронт. сто п'ятнадцять тисяч – такою була загальна цифра населення Кременчука на початок сорок першого. На кінець війни – вісімнадцять тисяч мешканців міста. Сім кременчужан отримали звання Героя Радянського Союзу. З цією історичною довідкою розпочалася вистава «Реконструкція епізоду бою за визволення міста». Два роки та двадцять днів кременчуцька земля горіла під ногами окупантів. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього, залишивши Полтаву, німці відступили до Кременчука, вважаючи місто стратегічно важливим об'єктом. Сюди ж прибули і німецькі частини з Харкова та Охтирки. На визволення Кременчука було спрямовано сили п'ятдесят третьої та п'ятої гвардійських армій за підтримки п'ятої повітряної. Три дні у місті тривали жорстокі бої. Один з епізодів на набережній Дніпра у День міста відновили учасники військово-історичних клубів з Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Харкова та Ізюма. Спочатку був бій на Дніпрі кораблів противників із прапором Німеччини на одному та червоним Радянського Союзу на іншому.
Наш катер загорается.
Но бой продолжается. Немцы не собираются сдавать укрепленные позиции. Между ними все еще идет перестрелка.
Вже на березі Дніпра у ближньому бої піхота та артилерія. Німці почали відходити. Втрати несли обидві сторони. На підтримку нашим військам прийшли основні сили радянської армії. Билися в рукопашну.
Роте удается преодолеть ограждение.
Піротехніки підготувалися на славу, гриміло по-справжньому. По-справжньому глядачі кричали «Ура!». Ветерани ділилися з нами своїми враженнями від побаченого.
Очень хорошо сделано. Вот. Это приближается к истине. Понимаете? Истинно так.
Молодцы, молодцы, мне понравилось.
Восточный вал, город Днепр.
двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року о двадцять третій годині Москва салютувала дванадцятьма артилерійськими залпами ста двадцяти чотирьох гармат на честь визволення Кременчука. Червоноармійці Великої Вітчизняної змінили співробітники спецпідрозділу ес бе у «Альфа», провівши імпровізовану операцію затримання терористів та визволення заручників. Бійці продемонстрували бойові можливості «Альфи» з неба та виконання стрілецьких вправ з автомату на землі. Заручників було врятовано за лічені хвилини.
Евакуюється з місця боєстикнення.
Справжньою окрасою свята став учора й фестиваль квітів, що розкинувся на площі Незалежності. Разом із кременчужанами та гостями міста рукотворною квітковою красою милувалася і наша знімальна група.
Цьогорічна третя виставка квіткових композицій зібрала рекордну кількість бажаючих помилуватися осіннім різнотрав'ям у неповторних витворах людської фантазії і вмілих рук.
Це виставка тих людей, у яких серце боліє за своє місто, які хотіли сьогодні, і ви бачите, що нам це вдалося, зібрати тут якнайбільше людей, для того, щоб з ними розділити свято нашого міста.
Квіткові моделі обеліска на гострій могилі, меморіалу «Вічно живим», представлені виконкомом Крюківської і Автозаводської районних рад, переправа через Дніпро профтехучилища номер шість найліпше презентували тему визволення Кременчука.
Мені сподобалася композиція Автозаводської районної ради, де представлені якраз патріотичні мотиви в їх експозиції, і якраз вони нагадують про тих загиблих, які поклали своє життя за наше щасливе майбутнє.
Відомі підприємства сповна використали можливість креативно презентувати свою основну продукцію та торгову марку. Зелений лужок фару в центрі виставки не зміг оминути ніхто. Дорослих спокушало ковбасне дерево, а дітвору тішила квітуча корова.
Мені сподобалась експозиція «Кременчук м'ясо». Вона е, красива дуже.
Корова дуже сподобалася. Е, Сподобалося там, де була фотографія пам'ятник вічно живих, обложена, ну, обложена квітками.
Найвеселковішою на тлі похмурого неба була композиція Кременчуцького педагогічного училища. Яскраві барвисті символи навчального закладу, вишукано створені творчими руками, активно вабили бажаючих сфотографуватися. Не бракувало таких і біля незвичайного квіткового дерева, яке розквітло завдяки працівникам благоустрою Кременчука. Справжню осінню фруктову рапсодію на колоритному возі представила мережа супермаркетів «Сільпо». Кожна з інших представлених композицій ландшафтного дизайну, студії флористики, квіткового салону «Гарди» та інших учасників теж знайшли своїх чисельних прихильників. Приємно вразили кременчужан і інші вироби народних умільців, якими можна було не лише помилуватися, але й придбати ексклюзив. В рамках фестивалю квітів усі, хто відпочивав на площі Незалежності, розважили ще й чудовим концертом.
Я собі гей заспіваю, бо журливі ноти моє серце грають.
У День міста фестиваль «Бебіфест» закрив літній сезон. Лукас виготовив рекордні солодощі, а святковий феєрверк вперше пройшов під музичний супровід. Цікаві епізоди святкування Дня міста у наступній добірці від наших кореспондентів.
Виставка живих скульптур, фото з ростовими ляльками, святковий фейс-арт, виступи співаків, танцюристів та танцювальні майстер-класи. Бебіфест традиційно об'єднав інтереси дітей від малюків до підлітків. Фестиваль вже третій рік розважає кременчуцьких дітлахів та їх батьків. Сімейне свято відбулося і в День міста.
Вже вдруге Кременчук на свій день народження отримав у подарунок новий рекорд України. І навіть не один. Знову фірма «Лукас» презентувала кременчужанам величезні солодощі.
В этом году мы представляем поистине шедевры кондитерского искусства. На суд зрителей будут представлены изделия из слоеного теста, круассан, печенье ушко и слоеная Эйфелева башня.
От имени мэра нашего города Олега Бабаева, от исполнительного комитета Кременчугского городского совета хочу поблагодарить компанию «Лукас» за ту социальную ответственность, которую они всегда проявляют при подготовке и проведении городских мероприятий.
Велетенський круасан виготовили з шоколадною начинкою. Звичне вушко шарованого тіста збільшили майже до розмірів слонячого вуха. А з печива майстри створили справжній витвір кондитерського мистецтва – їстівну Ейфелеву вежу. Рекорд зафіксував представник Книги рекордів України Ігор Підчибій.
Найбільший у світі круасан Який більше ніж у сто шістдесят разів перевищує розміри стандартного аналогу.
сто шестьдесят раз, дорогие самый большой в мире.
А також найбільше у світі е, вушко, яке більше ніж у сто вісімдесят разів перевищує аналог. Эйфелева башня, сделана из э, листового печенья, э, действительно впечатляет. Поэтому э, эта э, э, башня э, имеет размер, имеет высоту сто, один метр э, девяносто сантиметров. Завтра, послезавтра будут подготовлены документы согласно всех правил и формальностей книги рекордов Гиннесса и отправлены в Лондон. Я надеюсь, что они зафиксируют это достижение тоже, как мировой рекорд.
Рекордним круасаном пригостили маленьких кухарчуків, після чого всіх інших частували чаєм з круасанчиками у велетенського самовара. В цей же день на великій сцені відбулася ще одна неординарна для Кременчука подія. На замовлення міської влади Укрпошта випустила до ювілейного свята міста дві поштові марки з видами Кременчука. Кількість марок обмежена – тисяча вісімсот екземплярів. Рідкісні марки погасили перший заступник міського голови Андрій Погрібний та начальник центру поштового зв'язку номер два Геннадій Ляпун.
Завершило святкування Дня міста та його визволення масштабним концертом на площі Перемоги. Кременчужан до пізньої ночі розважали гості із Києва. Відкрила концертну програму фіналістка талант-шоу «Голос країни» Тоня Матвієнко. Дві гарячі брюнетки із дуету «Алібі» буквально зарядили публіку своєю енергетикою. Чим прохолодніше ставало на вулиці, тим вище підіймався градус емоцій на площі, де відбувався концерт. Молодь просто шаленіла від виступу групи «Время и стекло». Поява на кременчуцькій сцені Потапа і Насті Каменських викликала шквал емоцій серед глядачів. Їхнім хітам «Лето», «Вместе», «Чумачечная весна» підспівували і дорослі, і малі. Приємно відзначити, що кожен із артистів, який виступав цього вечора на сцені, вітав жителів наддніпрянського міста зі святом та зичив йому процвітання. По завершенні концерту на сцену піднялися народний депутат України Юрій Шаповалов і міський голова Олег Бабаєв та привітали кременчужан зі святом.
семьдесят лет назад город был разрушен почти полностью. Сегодня мы строим другой город. И я хочу вам сказать, я вижу сегодня здесь и молодежь, и людей среднего возраста, и наших ветеранов. Я всех вас искренне люблю и хочу сказать, что мы все с вами вместе сделаем наш город лучшим в Украине. Я поздравляю вас с Днем города. Я вам всем желаю крепкого здоровья, а нашему городу процветания и, повторюсь, быть лучшим городом в Украине. Нам с вами вместе. С праздником!
Святковий салют був просто розкішним. Доти вогняні квіти розпускалися у небі, звучали фрагменти із пісень часів війни та повоєнного часу. І більшість кременчужан на площі теж заспівали «Вставай, страна огромная», і «Смуглянку», і «День Побєди». Зі святом наш улюблений Кременчук.
Святкування Дня Кременчука сягнуло далеко за межі нашого міста. Доказ цьому – побажання від зірок всеукраїнського масштабу. І не лише тих, які виступали учора на великій сцені площі Незалежності, а й тих, які через Кременчуцькі новини завчасно привітали місто з Днем визволення.
Славне місто Кременчук вітаю з Днем міста, щастя, процвітання, всім гарного настрою. Олег Скрипка.
Усіх мешканців Кременчука вітаю і бажаю, щоб усім нам і вам жилося в незалежній Україні вільно, щасливо і добре.
Кохання, здоров'я і добробуту в своїх домівках.
Неоцінимий подвиг ветеранів, низький уклін нашим шановним дорогим ветеранам-фронтовикам, завдяки яким ми сьогодні живемо на цій планеті. Тому хочеться їм низько вклонитися і привітати усіх кременчуців.
Кременчук, ми з вами!
Любимо вас і шануємо. До зустрічі!
Дорогі кременчужани, я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, процвітання. Любіть один одного, шануйте один одного, бережіть один одного, бережіть своє місто і радійте від того, що ви в такому красивому мальовничому місті народилися, живете і працюєте на благо і на славу вашого чудового міста.
Я професійно вас вітаю, тому що Кременчук звільняла та сама дивізія, що і Полтаву. дев'ята гвардійська повітряно-десантна орденів Суворова і Кутузова повітряно-десантна дивізія, якою я історією займався все своє дитинство шкільне. Завдяки цьому став пошуковцем і журналістом. І ми були в поході в Кременчуці.
Я бажаю місту процвітання, я бажаю місту е, любити своїх мешканців, а мешканцям любити своє місто. Знайте, що це ваша земля, ваш край. Не смітіть, будьте ввічливими, посміхайтеся одне одному, радійте, тому що ви живете на такій прекрасній землі.
Я хочу вам пожелать процветания на вашей земле. Этот город небольшой, но видно, что он любимый.
У вас особлива аура, у вас дуже ніжні посмішки на устах людей. Ви, ви правда особливі, правда ніколи не обманює. Я хочу, аби це щастя у вас тільки посилювалось, щоб були здорові сім'ї, щоб вони не розпадались, щоб дітки не хворіли. Я вам бажаю багатства. Дуже вас люблю. Зі святом!
Праздник, он всегда праздник.
Очень нравится праздник, очень хорошая организация, все очень красиво, необычно для нашего города. Браво!
Понравился мне парад. Большие машины ехали.
Очень нравится. Классное настроение, праздник очень хороший. Все прекрасно. Парад был хороший, настроение хорошее. И спасибо, что много радости нам дарят. Сегодняшний праздник мне нравится тем, что есть возможность всей семьей выйти в город Тем, что действительно э, можно детям показать и концерт, и провести с ними приятное время.
Конечно, понравились большие сладости, мне они очень нравятся всегда. Я вообще люблю.
Потому что таких нигде больше нет, только у нас в Кременчуге.
Круассан, ушко, то, что показывали.
Праздник очень нравится, да.
Сегодня были утром на параде. Ну, парад понравился.
Особенно прохождение маршем. Хорошо шли ребята, особенно кадеты.
Мне понравилось на празднике Бэби Квест. Там был, танцевали дети, на асфальте рисовали. И вообще все было классно.
Звезды, ну, ну все хорошо, короче.
Дуже подобається. Тут атмосфера дуже шикарна просто, я маю на увазі. Класно.
Все хорошо, все классно. Да, классно. Молодцы.
Парад понравился, реконструкция понравилась. Все понравилось, все чудесно для людей.
Самое главное, что у нас здесь настроение этот праздник праздновать, душа горит. Так что городу пожелаем всего успехов, всего, всего, всего хорошего, да.
І про погоду на завтра. У перший день жовтня, за прогнозами синоптиків, на кременчужан чекає мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту заморозки до мінус трьох градусів. Нічна температура повітря нуль плюс два, вдень десять-дванадцять тепла. На сьогодні це всі новини з Кременчука. Наступний випуск дивіться завтра о двадцять першій тридцять. Бережіть себе і нехай робочий тиждень, який тільки но розпочався, буде вдалим і легким. Побачимося на телеканалі Лтава.